Вітаю вас, шановні друзі. Очеретяний кіт, Київська набережна. Я хочу сьогодні зробити огляд нової вудочки, яка з'явилась в лінійці Preston. Extreme Distance, так називається вудочка. Там є три довжини: 4,20 до 200 грам, 4 метра до 180 і 3,8 до 160 грам. Отакі з'явились вудочки. І на одну з них я сьогодні хочу зробити огляд. Так, з чого все почалось? З того, що мене набрали хлопці, сказали, що у флагмані з'явились нові вудочки Preston Extreme Distance. До речі, як бачите, транспортую я свої вудки завжди в такому жорсткому чохлі. Це сантехнічна труба тут зроблена, і вона обтянута таким дуже приємним чохольчиком. Візьміть собі це до уваги і ні в коєму разі не транспортуйте вудлища без жорсткого тубуса. Ось такий фідер Preston Monster Extreme Distance 4 метра. Саме ця вудочка, яка в мене в руках, 4-метрова. Там є три варіанти, я вже про них казав. Перший варіант 4,20 до 200 грам. Я її взяв в руку, трошки так на патрях в магазині, і вона мені не дуже сподобалась, мені вона здалась не дуже збалансованою. Тобто я одразу відкинув для себе цей варіант, хоча мені хотілося б, щоб в асортименті в мене була вудочка отака 4,20 200 грам, там, для якихось водосховищ. Там, звісно, що часто ми її використовувати не будемо, але така, щоб була вона і швидка, і не така, як Armadale. Бо Armadale мені, чесно кажучи, не зайшов, він важкий. Потім я покрутив її, по секціям погнув, побачив, що кільця нерівно в неї приклеєні до бланка, і вона мені взагалі, взагалі, взагалі не зайшла. Потім я поїхав в інший магазин і там побачив оцю вудочку 4-метрову, вона в них на вітрині була, і я так само почав гнути трубочки, І зрозумів, що цей фідер мені подобається. Скажу вам одразу, що не на всіх фідерах кільця стоять рівненько. Ось, наприклад, беремо так от якусь таку м'якеньку площину, на неї впираємо нашу секцію, вигинаємо. Бачите, якщо, наприклад, вони були б не по ребру, то згиналось би отак, а фідер проситься, щоб його згинали ось так. Тому і на закиді він буде гнутись в цю сторону. Якщо у вас на згинанні оцієї трубочки окремої секції кільця вивертає в бік, значить кільця розташовані на бланку неправильно. Це пояснював Олександр Задорожній, тому я думаю, що ви це все бачили. Оця секція в нас рівна. Квівертіпчик. Оп, все по ребру. Все чітко. Це 6 ОЗ, самий потужний квівертіп, рівненький. Потім так само цю трубочку перевіряємо. Так само бачимо, що вигинається і кільця дивляться. Бачите, от якщо я згинаю її неправильно, вона от сама вигинається в той бік, в який потрібно. Тобто я вудочку перевірив повністю по бланку немає ніяких запитань. На жаль, такі бланки не всі, на жаль. Бо я вчора зізванювався з Сашком, він так само там в магазин на Голосіївському, Голосіївська 2, який нещодавно відкрився, туди ходив і каже, що він там теж гнув бланк і якісь секції, чи квівертіпи були не зовсім рівненькі. Квівертіпчик. Все рівно. І самий м'який так само. Тобто всі кільця, всі приклеєні файно. Ну, що вам сказати, мені пощастило.
Так, минула рибалка в мене була з самим жорстким квівертіпом. Поставлю 4 ОЗ і 3 квівертіпа, до речі. 3, 4 і 6. Останнє кільце в нас протизахльосне. Раз, два, три, 4, 5. 5 кілець. Зараз скажу, які на квівертіпи використовують вони кільця. 6. 6 міліметрів. Да, всі кільця 6 міліметрів. Ну, тобто це не тоненькі, не тоненькі. У дайви, як мені здається, 7, а тут 6. Так, і цікаво, там, де секція третя з ручкою, там немає. Немає кільця. Перше кільце в нас на другій секції. 30. 30 кільце, і ще мені цікаво довжина ручки. Тому що мені вона здалась взагалі мега довгою. Може, це щось 56 сантиметрів. Ну да, немало. Бо в мене всі, мені здається, що всі вудлища 50, так, неправильно збираю. Всі вудлища з довжиною там 50, максимум 52, а 56, і от якраз я відчув ці 5 сантиметрів, але мені здається, що за рахунок якраз цієї відстані і рычаг трошки, важіль трошки більше, може бути зручніше кидати.
Збираю вудлище і зараз попробуємо покидати. До першого кільця 75 см від центра. А катушечка сьогодні мені буде допомагати Daiwa Кастізм в японському варіанті. Був я з Сашком на риболовлі, і в нього дві катушки ТДР-ки 40-12. Покрутив я її, і щось мені пригадався Shimano Exage, мій Daiwa, Team Daiwa, теж 4000. Ну, не знаю. Здалася вона мені замала. Все-таки під наші умови, коли треба користуватись дистанцією 50+, маленька катушка — це незручно. Ще забувся сказати про враження, які я отримав в магазині. Мені оця модель сподобалась 4 метра. І мені сподобалась модель 3,8. Оці дві моделі сподобались. Як, ну, наскільки вони зібрані, наскільки вони так лежать в руці. А 4,20 до 200 грам не зайшла. Шнурочок на іспиті буде фірми Spider, 4-жильний, в діаметрі 0,14. Фідергамчик, монтаж онлайн, інлайн. <laughs> Онлайн. Жека онлайн. Карабінчик, фідергамчик, все як завжди. До речі, хто використовує такий самий варіант, як я, просто звичайним пластирем обматує пальчик, самий якісний, той, що я знайшов варіант, це фірма 3M. Він такий, на перший погляд, ну, паперовий, не Здається, що він ненадійний, але насправді із тих варіантів, які зараз є в продажу, в кожній аптеці починають казати, що ось, да, ось цей класний, але насправді я дуже радий, що мені в руки попався саме оцей 3М. Такий тілесного кольору. Це вам так, для роздумів. Так. Не пам'ятаю, яка в мене там кліпсочка стоїть. О, це щось взагалі 20 метрів. Так, ну кліпсу я зняв. Ну, перший закид без каші. Як в аптеці, 70 обертів. Катушка, як заявляє виробник, виматує 94, тому всі показники я вам буду казати в обертах, а ви помножуйте. Так, одразу я буду кидати в такому робочому варіанті з кашею, щоб було таке правильне, а не хибне розуміння, яку годівничку в робочому стані куди можна закинути. Замішався я, взяв півпачечки Real Fish, щось там, смажена конопля. Ну, якщо в нас з вами вистачить часу, може навіть пару рибок якихось причеплю гачок, щоб підловити.
Так, годівничка в профмонтаж 100 грам. Отака вона не аеродинамічна, але виконав три закида. 75, 80 і 72 оберта. Зараз ще роблю четвертий і ставлю якусь іншу годівничку. Кидаю з положення сидячи. В принципі, в мене тут все доволі комфортно. Позаду все рівно. На жаль, так буває не завжди. 7. 77. Отакі показники показала ця годівничка в комплекті з вудочкою і з катушкою. Хорошо. Наприклад, нам треба з вами прям максимально далеко кинуть. Ось є така в мене, це навіть можна сказати трофейна годівничка, куля. Грузик в неї такий ромбіком. Давайте нею спробуємо запретендувати на якийсь мегадальній закид. Ну, я думаю, що вона полетить дуже добре. Хоча зазвичай такі годівнички, вони погано вспливають і в важких умовах їми не половиш. 91 оберт. Так, хорошо, зараз я трошки піднапижусь, щоб ще далі затулити.
90. Так само. Хорошо. З положення стоячи. Це, мені здається, все-таки трошки далі полетіло. 101. Ну, чесно кажучи, наприклад, от чи буду я на такій дистанції ловити? Не буду. Не хотілося б штурлять на таку дистанцію. Ну, ладно, в принципі, я думаю, що трошки потренувавшись, нею можна кидати. А, це 140. Цікаво, 120. А, ось 120. Ще отакий робочий варіант. Цікаво. 120 грам. А, плюс тут десь якраз 40 грам каші влазить. Ну, і десь приблизно плюс-мінус схоже на максимальну навантаженість вудочки. 160. Попробую так, з положення сидячи, мотильнуть. 120 грам, цікаво, куди полетить. 75 обертів. Ну, скажімо так, спеціально я не готувався, я не заточений на такі дуже дальні закиди. Я зазвичай ловлю на дистанціях 40-60 метрів. Тобто мені в такому аматорському форматі, чесно кажучи, не цікаво тулить, коли в нас вже примушують умови, що треба кидати дуже далеко, тоді да. Але ну, насправді оці прям дуже критичні навантаження, ці максимально такі хльостки, ну, вони Особисто в мене буває, що закінчується тим, що я або фідером луплю об землю, або шнур рветься на закиді. Тому я для себе визначив і навіть з точки зору комфортної риболовлі, тобто, на мою таку думку особисту, гарно, коли ми ловимо от дистанція 40-60, навіть 40-70 метрів, там 65 можна, 67, це ще така плюс-мінус нормальна дистанція. Далі вже ловити некомфортно і, наприклад, при якихось там погодних умовах, якийсь буде легенький вітерець, ви вже влучати в точку не будете, а це дуже важливо. Ну, що можна сказати? Я вставлю якийсь уповільнений повтор закидання, щоб ви побачили, як працює вудочка. Зараз, мабуть, навіть ще 120-кою поставлю, щоб було видно, як вона працює. Ну, а так, такі, можна сказати, стартові емоції я вам свої передав, показав вудочку, тому дякую за увагу. Ну і остання така фраза з приводу вудлищ, навіть якщо ви в пошуку такого дальнобійного фідера, ви в ейфорії знаходитесь в магазині і ось-ось хочете вже його придбати, перевірте кільця, як вони стоять, в правильну сторону, не в правильну. Бо я роблю чесний огляд і розказую все вам, як воно є.
Мабуть, тільки на Exterity я бачив, щоб з нуля на бланку все було чітко і не треба було нічого перероблювати. Якщо, наприклад, із 10 фідерів, які приїхали на магазин, там є так само і ті, які треба перероблювати, то це теж неправильно.